На початку липня ми розпочали роботи на даному мості. Складність виявилася в процесі робіт самих. Ми порозшивали деформаційні шви і виявилося, <clears throat> що міст <clears throat> набагато більше в процесі експлуатації зазнав ушкоджень, і нам довелося застосувати деякі додаткові роботи. Це фактично ми провели бетонування двох смуг повністю, а не частковими частинами, як планувалось на самому початку. І воно в часі відтягнуло нам завершення робіт по верхній частині мосту, таку, як ми хотіли завершити її трошки скоріше. На сьогоднішній день бетонування двох смуг завершено, бетонування доріжки теж. Вони вже готові під асфальтування, але так як бетон має мати витримку, ми змушені трошечки відтягнути по часу. Плануємо, якщо погодні умови дозволять, переасфальтувати повністю цей міст до 15 листопада. І нижні роботи знизу будуть продовжуватися, вони вже не будуть заважати рухові зверху.